Будівельна компанія «Артхаус Груп» продовжує будувати нове житло у Житомирі. Більше того, нарощують темпи будівництва. До прикладу, від початку будівельних робіт в житловому комплексі «Smart City 2» минуло менш як 4 місяці, а вже завершено фундаментні роботи з оздобленням комунікацій та облаштовано укриття. Також вже вимуровано 2 поверхи з 11 запланованих. З огляду на динаміку роботи будівництво планують завершити до кінця 2023 року, що на 6 місяців випередить первинні плани.
За цей період ми завершили всі фундаментні роботи і станом на сьогодні маємо завершення мурування другого поверху житлового комплексу. З третього поверху ми будемо використовувати червону цеглу при будівництві. Хочу зауважити, що зовнішній вигляд житлового комплексу Smart City 2 буде ідентичним до житлового комплексу Smart City 1. А це просторі однокімнатні та двокімнатні квартири, утеплення базальтовою ватою, панорамні вікна, корзини під кондиціонери та інші новинки.
Зокрема, просторе та безпечне укриття для майбутніх мешканців новобудови.
Ми переглянули наш проект і адаптували підвальне приміщення під відповідне укриття, яке має декілька входів та виходів, яке люди зможуть використовувати.
Не збавляють обертів забудовники і при зведенні житлового комплексу «Домашній 2», будівництво якого стартувало влітку минулого року.
Ми вже побудували першу секцію 9 поверхів, друга секція п'ятий поверх завершаємо. Третя секція у нас йде на стадії закінчення монолітного поясу і приступимо до мурування стін.
У першій секції житлового комплексу вже потроху починають склити вікна та заводити комунікації. Відтак роблять усе, аби завершити першу секцію до кінця поточного року, ділиться керівник проєкту ЖК «Домашній 2» Олександр Бевзо.
Все робимо для того, щоб скоріше будинок здався, щоб люди могли заселити свою оселю, зробити свій уют, щоб було по-домашньому, гарно, красиво.
Проєктом комплексу передбачено як смарт-квартири від 30 квадратних метрів, однокімнатні від 32 квадратних метрів, двокімнатні квартири від 55 квадратних метрів, так і трикімнатні оселі від 68 метрів квадратних. Разом із сучасними та комфортними квартирами у ЖК «Домашній 2» будуть комерційні приміщення та гаражні бокси. Втім, і на цьому будівельна компанія «Артхаус Груп» не зупиняється. Навпаки, оголошує початок будівництва нового житлового комплексу в середмісті Житомира.
Раді повідомити, що компанія Артхаус Груп розпочинає будівництво нового житлового комплексу «Статус» в самісінькому центрі нашого міста.
За адресою вулиця Велика Бердичівська, 49А. Надзвичайно тиха та спокійна частина нашого міста, яка має розвинену інфраструктуру. Безпосередньо близькість до Шодуарівського парку, закладів освіти, медичних закладів, ринків, маркетів, кафе, ресторанів. Житловий комплекс «Статус» має авторський дизайн проєкту, який має великі панорамні вікна з чудовим краєвидом на історичну частину нашого міста.
Сучасно, якісно, безпечно та зручно. Усе це про новий ЖК «Статус» від будівельної компанії «Артхаус Груп».
Пропонуємо квартири від 36 квадратних метрів до 96 квадратних метрів. Також в новому житловому комплексі «Статус» ми пропонуємо комерційну нерухомість, яка буде розташована безпосередньо на першому поверсі. Від 45 квадратних метрів до 120 квадратних метрів. На території житлового комплексу «Статус» планується спортивний майданчик та окремі зони відпочинку. Територія житлового комплексу «Статус» буде закритою. Як і інші наші проекти, житловий комплекс «Статус» має високі показники енергоефективності. Ну, по-перше, це якісні будівельні матеріали в поєднанні з автономним опаленням та з новітніми технологіями будівництва.
Підготували у ЖК «Статус» і спеціальні фінансові умови для інвесторів.
Також ми пропонуємо розтермінування до 18 місяців від забудовника. А вже в збудованих наших об'єктах можна придбати житло за державною програмою «єОселя» та інші програми, які зараз передбачені державою. Запрошуємо до центрів продаж для отримання більш повної та детальної інформації. Будівельна компанія «Артхаус Груп». Ласкаво просимо додому.